Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в мене буде мега розпаковка. Робила одне замовлення на загальну суму сім тисяч сто сорок сім гривень, але все це прийшло в різних трьох посилочках. І зараз ми з вами будемо дивитися, які тут подаруночки. Подарунків сюрприз цього разу у мене п'ятнадцять штук. І виходить так, що, е, взагалі, м, п'ять різновидів подарунків, тобто всього буде по три. Знову мені прислали ось таку сукню, е, тільки розмір тут інший, сорок чотири сорок шість. І таких суконь у мене має бути три штуки по накладній. Так, є три сукні. Так, випало. А далі замовляла я піни для ванни літрові. Одна, дві і три. Три піни. Так, це подаруночок, олівчик стійкий, Power Stay, чорного кольору. Я вже його малювала собі на руку. А, дійсно класно тримається. Ем, олівчики стійкі. Так, тут гелі для душу, також замовлення сімсот двадцять мілілітрів з дозатором. Аромати Faraway, це я замовляла. Так, ідемо далі. В наступній посилочці подарунки. Ось такі гелі для душу п'ятсот мілілітрів. Весняний букет вони раніше називалися. Е, так, по даті в нас двадцять перший рік. Ну, нічого. Е, він ще не просрочений. <laughs> От, тому все good. Так, і таких три гелі для душу є. Далі бачу наступні подаруночки. Як я казала, всього по три. А це такий лосьйончик для тіла, мерехтливий, дуже класно пахне, ванількою, шоколадом таким, дуже прикольний. Якщо чесно, я не пам'ятаю їх в каталозі якось, можливо, вони були недовго в каталозі. І таких три. Так, це замовлення гель для душу. А, подаруночки бачу наступні. Комплект біжутерії. Три штуки. Зараз будемо дивитися з вами. Ну, слухайте, коробочка виглядає дуже привабливо. Подивимося, що тут всередині.
Дивіться, яка краса. Ну, це краще, ніж просто підвіска, яка приходила. А це, мабуть, на шию і на руку. Браслетик і кольє. Залишу собі один такий комплектик, дуже гарний. На літо. М-м, супер. Так, є. А далі олівчики, про які я говорила, також таких три штучки. Так, забираємо подаруночки. А це гелі для душу і новинку з фокуса я замовила. Новий аромат Full Speed в наборі з гелем для душу і кульковим дезодорантом Full Speed Boost. Це вже в мене замовили клієнти. Так, далі переходимо до третього ящичка. Гель для душу. І ще гель для душу. Ну, подаруночки я вам вже всі показала. Це блиски, які я зараз дуже класно замовляю. Саме вони приймають участь в акції на подарунки, і блиски дуже класні. Зараз вам ще раз покажу. Минулої розпаковки я вже показувала. Покажу ще раз. Подивіться, який гарний блиск. Вообще, дуже класний. І аромат такий прикольний. Так, туші. Ну, звичайно, аромати Full Speed, туші і більш там такого нічого. Зараз все розкладу гарненько, покажу окремо подаруночки, щоб було видно все повністю замовлення. Так, друзі, я все гарненько розклала. Подивіться, яке в мене цього разу величезне замовлення. Дуже багато гелів для душу, піни для ванни і подаруночки. Всього по три. Три сукні, три геля для душу, три лосьйона, три олівця і три комплекта біжутерії. Я вже відкрила. Подивіться, яке гарне кольє. Так, браслетик такий прикольний. І сережки. І все це таке дуже в гарній упаковці, таке нарядне. Так, ось такі подаруночки отримала я цього разу. Бачите, вони постійно різні, прикольні. А, тому, хто ще бажає у травні отримати подарунки сюрприз по п'ятнадцять гривень, а я залишаю вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь, а, навчу, допоможу зібрати перше замовлення і отримати максимум подарунків. У мене їх вийшло аж п'ятнадцять цього разу. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей! Всім пока-пока!